Вітаю всіх на каналі з вивчення польської мови. Сьогодні у нас третій день адвентового читання. І читатимемо ми з вами ще один текст, який присвячений очікуванню Різдва. Сьогоднішній наш текст буде дуже короткий. Він називається «Dwa okrągłe guziczki». Два okrągłe guziczki. Два кругленькі гудзички. Читаємо разом зі мною. Dzieci gromadka dwie kule toczy. Bielutki śnieg sypie im w oczy. Dwa okrąglutkie guziczki, czarne oczy, białe policzki. Na nos marcheweczka i gotowa główeczka. I wyszedł nam mały bałwanek doskonały. Gdy słoneczko zaświeci, bałwanek się rozleci. Lecz my cierpliwie czekamy, za rok znów go powitamy. І коротенький віршик. Давайте ж тепер розберемо, про що був цей вірш. Тож цей вірш починається назвою «Dwa okrągłe guziczki», тобто два круглих гудзички. І далі ми бачимо, що діти зібралися і скатують дві кулі зі снігу, а в цей час сніг продовжує на них падати, сипати. І ось вони приготували першу кулю, яка буде головою, туди додали два гудзички, які будуть чорними очима, за ніс є в них морквинка, і ось уже голова готова. Отак і утворився ідеальний сніговик. Bałwanek – це слово означає сніговик. Коли сонечко засвітить, звісно, що сніговик розсипеться, розлетиться, розтане. Але всі будуть терпеливо чекати, щоб через рік, за рок це саме через рік, знову його зліпити. Такий от у нас милий зимовий вірш. Звісно, погода за вікном не зовсім відповідає тому, що ми читаємо. Немає снігу, немає відповідного настрою очікування на Різдво. Але все ж, врешті-решт, через 3 тижні Різдво відбудеться.
Бажаю вам мирного неба над головою і спокою в серцях. Miłego dnia!